Добрий день, шановні гості! Дякуємо усім, хто відгукнувся на наше запрошення. Ми раді вітати вас на нашому благодійному вечорі українських колядок та щедрівок. Ми знаємо, віримо і впевнені, що зможемо, та перемога буде за нами, та згине окупант, як роса на сонці. Сьогодні ми дякуємо всім, хто бере зброю до рук та ризикує своїм життям, хто день і ніч плете та шиє, тушкує, смаже та пече, хто нагадує та обігріває, хто вбрання, взуття, авто, пічки, ліки, тепловізори закупляє на фронт. Сьогодні і ми разом з вами допоможемо нашим військовим. Зібрані кошти підуть на тепловізор для Бруха Олександра Васильовича, який знаходиться у складі 3-ї танкової бригади. Він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Після поранення знову повернувся на фронт. Зараз для виконання бойових завдань йому терміново потрібен тепловізор. Свою частку допомоги ви можете залишити у благодійних скриньках. Всього їх три. Одна знаходиться праворуч від мене, дві знаходяться ліворуч. Також ми проведемо благодійний розіграш, де буде обрано 10 переможців. Призом буде шопер. Це така еко-сумка. Ви зможете обрати собі сумку на ваш розсуд, на ваш смак. Також ці речі можна буде придбати. Щоб прийняти участь, ваш донат має складати більше, ніж 50 гривень. Ви підходите до дівчинки, вона стоїть ліворуч за столом з шоперами. Кладете свій донат, вона записує вас та дає вам номерок. По завершенню благодійного вечора ми за допомогою жеребкування оберемо 10 переможців. Всі виручені кошти з благодійного вечора підуть на тепловізор. Звіт ви зможете побачити в інстаграмі та фейсбуці молодіжного простору Миронівщини. Отже, настав час розпочинати наш благодійний вечір українських колядок та щедрівок. Запрошую до виступу дитячий фольклорний колектив при Центрі дитячої творчості «Співаночка».
Ой, виходьте за двора, добрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, ой, вставайте за стола, добрий вечір, під вікном звізда Сія, щедрий вечір, під вікном звізда сія, щедрий вечір. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, ланів квітучих, зірку з неба на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Ой, у полі плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, за тим плужком сам господар, щедрий вечір, добрий вечір, а синочок поганяє, щедрий вечір, добрий вечір. Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай живуть усі щасливо в радості й любові. Доля хай сміється, а добро ведеться, хай колядочка святкова, наче річка в'ється, хай колядочка святкова, наче річка в'ється.
Щоб знов Україна розквітла у мирі, у світлі і радості пройшла коляда, лунали колядки веселі і щирі, прийшла перемога, щоб зникла війна.
Зібралась вся родина дома за столом, запах куті з медом гріє нас тепло. Вже перша зірка сходить, свято знов прийшло. Бог народився нині, тож славім Його.
Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, у ріднім домі за столом, ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина, хай Бог нам з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло.
Хай буде все в нас добре, сили Бог дає, і рідна Україна подолає все, різдвяна зірка в небі радість хай несе, тож живо, люди, в мирі, бо у нас все є.
Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, у ріднім домі за столом, ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина, хай Бог нам з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, у ріднім домі за столом, ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина, хай Бог нам з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло.
Свою колядку для вас дарував вокальний ансамбль пісні і танцю «Чорнобривець». Також запрошуємо вас безкоштовно пригоститись чаєм та печивом. Можете зігрітись. А зараз запрошуємо ансамбль молодших класів Миронівської школи мистецтв, викладач Олександр Петрович Гирін.
Тане світло на затишних вулицях, падає сніг між стовпи ліхтарів. Прийде свято і диво відбудеться, чути пісню нової зорі. Ось і вже надвечір'я різдвяне є, хай свічки у віконцях горять. Запах дідуха й хліба духмяного, ніби пошепки нам говорять. Світлого Різдва тобі, моя земле, світлого Різдва всім вам, добрі люди, хай засяє яскраво в небі зірка нова, світлого Різдва, світлого Різдва. Всюди чутно колядки, дитячий сміх, сяють усмішки рідних людей. Ніч різдва, наче казка, де падає сніг, нова радість землею іде. Світлого Різдва тобі, моя земле, світлого Різдва всім вам, добрі люди, хай засяє яскраво в небі зірка нова, світлого Різдва, світлого
Різдва, світлого Різдва, тобі, моя земле, світлого Різдва, всім вам, добрі люди, хай засяє яскраво в небі зірка нова, світлого Різдва, світлого Різдва, сяє в небі різдвянім, дива зірка нова. Світлого Різдва, світлого Різдва. Христос народився!
Свою колядку дарує для вас хоровий колектив ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець».
А що у рік новий вам побажати, та все найкраще, і щоб збулось усе. Хай добрий мир прийде усім до хати, цей рік хай перемогу принесе.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядко, колядонько, гарна в нас новина, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, а зродивши та сповивши, лягла спочивати, прислав Господь три ангели Христа доглядати. Прилетіли три ангели, та й розспівалися, у цю нічку різдвяную сади розцвілися, у цю нічку різдвяную сади розцвілися, у цю нічку різдвяную сади розцвілися.
По Миронівці ходили ми, бродили і щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і всю Україну від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полі.
Ой там за горою, та й за кам'яною, новий рік молодий, коника сідлає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Коника сідлає, нас усіх вітає, щоб були хороші і були у вас гроші. Щедрий вечір, добрий вечір. Щоб цвіли здоров'ям, як те сонце ясне, і не забували, що життя прекрасне. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Хай рік новий мир принесе у кожну оселю, хай полина до неба молитва жива, засиплем зерном і добром попід стелю, хай світить в небі ясна зірка Різдва.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, житом і пшеницею, льоном три коліна, щоби господаря голова не боліла.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, аніж торік.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Житом і
У рік воєнний зичу особливо, щоб перемога вже до нас прийшла, і в цілім світі стало справжнє диво, що Україна зло перемогла.
Рік старий пливе за обрій, хай в новому буде нове.
Більше усмішок і щастя, хай в новому буде краще.
Рік новий у вишиванці, хай щасливо вас уранці привітає та засіє, радістю усіх зігріє. З новим роком, з новим роком, і різдвяні ми святкуєм, Україна колядує. З новим роком, з новим роком, і різдвяні ми святкуєм, Україна колядує. Щоб країна процвітала, щоб колядка скрізь лунала, зичим щастя всім родинам, з Новим роком, Україна, з новим роком, з новим роком, і різдвяні ми святкуєм, Україна колядує, з новим роком, з новим роком, і різдвяні ми святкуєм, Україна колядує. І різдвяні ми святкуєм, Україна колядує. З новим роком, з новим роком, і різдвяні ми святкуєм, Україна колядує. З новим роком, з новим роком, і різдвяні ми святкуєм, Україна колядує.
Дякуємо вам, що завітали до нас на вечір української музики. А зараз ми хочемо оголосити результати розіграшу. Всього прийняло участь 10 осіб, тому всі отримують подарунок. Номер 1,
Сіряк Олександр,
номер 2,
Сіряк Людмила, Дзюбенко Олексій, Заріцька Марія, Лагвиненко Влада, Боровик Анастасія, Сидоренко Вероніка, Паришкура Світлана, Оскома Наталя, Дяченко Яна.
номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, номер 7, номер 8, номер 9 та номер 10. Запрошуємо вас всіх до столу ліворуч. Дякуємо, що завітали на наше свято. Слава Україні!